Вітання! Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Я нагадаю, що ми працюємо в прямому етері. Трансляція цього етеру також триває на YouTube-каналі і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці, тож обов'язково доєднуйтеся і в онлайн-форматі. Наприкінці червня у Кам'янці-Подільському відбувся форум соціального бізнесу. Це подія, що об'єднала людей, які творять силу громад – бізнес, владу, громадський сектор та соціальних підприємців. Тож детальніше про те, які теми обговорювали на форумі, поговоримо із гостями нашої студії, а також з гостями з нами на зв'язку. Отже, на зв'язку з нами операційна директорка благодійної організації «Платформа соціальних змін» СОЛОМІЯ БОЯНОВИЧ. Вітаємо вас, пані Соломія.
Вітаю вас.
А також з нами у студії сьогодні власниця равликової ферми АЛЬОНА ШИБУНЬКО, а також голова Асоціації підприємців та виробників Хмельниччини «Бізнес Люди» та підприємиця МАР'ЯНА ОВЧАРУК. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, раді вітати.
Власне, перше питання буде до пані Соломії. Пані Соломія, власне, ось такі заходи, як платформа, як бізнес-форум, власне, в чому важливість зараз такого форуму?
Ви знаєте, в нас на меті було, власне, створити такий майданчик зустрічі для бізнесу, влади, громад та, власне, громадських організацій, оскільки всі вони зацікавлені в розвитку своїх громад, в розвитку свого майбутнього, скажімо так. Ось, тому для нас було важливо, щоб вони всі зібралися, мали таку можливість обговорити те, що є зараз, подивитися разом в один бік, подивитися, якою, і поставити собі власне питання, якою ми хочемо бачити свою громаду завтра, через рік, через 5 років. Тобто це мав бути і був, власне, такий майданчик для того, щоб кожен обмінявся своїми думками, своїми ідеями. Можливо, хтось вже започаткував якесь нове партнерство, або цей майданчик став поштовхом до прийняття якогось важливого рішення для розвитку громад. Тобто такі заходи ми організовуємо, власне, з такою метою.
Пані Мар'яно, як ви доєдналися до форуму? Тому що ви ще й були і спікерками, і пані Альоно, і ви, розповідайте.
Да, ми з платформою соціальних змін знайомі трошечки вже раніше. Ми проходили дуже цікаве навчання, яке дає платформа соціальних змін іменно для підприємців, для початківців, для крафтових виробників. Тому наша така співпраця чуть-чуть давня, і вже як результатом получилась така участь в форумі. Ми розказували, зокрема, я розказувала про своє підприємство, ми також соціально орієнтовані, ділилися своїм досвідом, розказували, які справи ми ведемо. Ми трошечки займаємося жінками-підприємицями, військовими, ветеранами, молодіжним підприємництвом. І взагалі це зараз не то, що модно, це як Як такий виклик суспільству про те, що ти не можеш просто вести свій бізнес і бути, ну, таким якимось байдужим до того, що робиться в країні. Ми живемо не в простий час, і це дуже важливо, коли ти щось робиш і в тебе, слава Богу, ти маєш можливість працювати, ти працюєш, то приділи кусочок себе, кусочок свого бізнесу, кусочок свого часу людям, які обмежені, та які не мають такої можливості. Тому це дуже актуально, це дуже так, ну, вагомо в теперішній час цим займатися. І насправді це не важко. Ти можеш долучати людей з обмеженими можливостями до себе на роботу, ти можеш частинку свого прибутку виділяти чи на волонтерство, чи на якусь благодійну діяльність. Тому так.
Пані Альоно, як ви доєдналися до форуму?
Також я проходила навчання разом з пані Мар'яною свого часу, і відповідно нас так доєднали, запросили, адже, до прикладу, наша равликова ферма знаходиться біля Хмельницького в селі за 10 кілометрів фактично від міста, але те село, скажімо так, навіть лише є крапка на мапі України, так? Фактично про нього ніхто не знає, знають поруч села, які, в принципі, в такій самій доступності знаходяться від міста. Тому ми ось починаємо, точніше, ми продовжуємо вже п'ятий рік розвивати там такий туристичний напрямок, тому що села дуже красиві, але люди, на жаль, думають, що у містах можна заробляти, можна працювати і, на жаль, виїжджають з сіл. Села, на жаль, старішають, там залишаються лише пенсіонери подекуди. От, до прикладу, в нашому селі дуже мало сімей з дітьми, і дуже хочеться, щоб саме сім'ї з дітьми залишалися і щоб села якби відроджувалися, тому що в селі можна знайти роботу. Якщо ти не можеш знайти роботу в селі, то ти можеш щось створити таке, що і комусь дати роботу. Тому я закликаю бачити ці скарби перед носом, тому що село – це насправді найбільший скарб, більше, ніж місто. Тому ось так.
А на ваш погляд, в чому проблема, що люди не бачать ці скарби перед носом, не використовують ті можливості, які є?
Мені здається, в обмеженні, якихось в обмежених знаннях, тому що люди не розуміють, що розвивати зараз власну справу, щось працювати на себе – це якби запорука майбутнього, адже ти не ходиш щоденно на роботу і не працюєш на когось, а розвиваєш свою власну справу і таким чином ти популяризуєш щось. От, до прикладу, да, ми не планували розвивати равликову ферму до тих об'ємів, що ми зараз маємо. Тобто ми не планували приймати туристів, але так сталося, і так само багато знайомих вирощують, не вирощують, а мають бджоли, так, вулики.
І в мене знайома є, я закликаю, роби меди, роби медові солодощі. Не варто мед продавати як сировину, варто робити щось далі, що може продаватися з кращою націнкою, що може далі розширювати свою власну справу. Тому люди, ось знаєте, якось мають рамки і по них ідуть. Напевно, це ще колишня наша радянська система, ось в голові сидить і все.
Пані Соломія, от пані Мар'яна говорила про те, що дуже важливо, аби зараз кожен підприємець зрозумів важливість соціального підприємництва і до нього доєднувався. Ви в роботі з підприємцями бачите цю готовність?
Так, однозначно, оскільки, ви знаєте, ми загалом є частинкою такого глобального руху, який, власне, популяризує соціальне підприємництво у світі, а ми, власне, на місцях, як платформа соціальних змін, несемо ці зміни в Україні, так? Ось, загалом ми стикаємося з тим, що багато підприємців уже є соціальними, адже вони не лише просто отримують прибуток від бізнесу, але водночас вирішують якусь соціальну проблему, зокрема в своїх малих громадах, особливо в сільських місцевостях. Ось, але, на жаль, ці підприємці не знають, що вони є соціальними. Тому, власне, ми вважаємо, що популяризувати соціальне підприємництво є зараз дуже актуальним, оскільки зараз дедалі більше підприємців стають небайдужими до тих викликів, до тих проблем в Україні, які є, особливо ті, які пов'язані з війною. В нас є багато підприємців, які створюють робочі місця для внутрішньопереміщених осіб, для ветеранів, для також людей з інвалідністю. І коли я говорю створюють нові робочі місця, це не просто створили нове робоче місце, але також забезпечили належними умовами праці тих людей, так? Або не лише це мова йде про створення робочих місць, це також про надання певних послуг для тих людей, які не можуть, скажімо так, їх отримати в силу певних обставин. Ось тому ми вважаємо, що соціальне підприємництво є таким ефективним інструментом в розбудові України і навіть у післявоєнний період.
На форумі були окремі платформи, окремі панельні дискусії. Розповідайте, які теми хотіли охопити.
Звісно, ми на форумі створили три панельні дискусії для того, щоб було цікаво усім запрошеним, як і учасникам, представникам бізнесу, громади, підприємців та, власне, неурядових організацій. Отож, перша панельна дискусія мала назву «Сучасний розвиток підприємництва на рівні територіальних громад, можливості та перспективи». Тут ми говорили більше про перспективи розвитку малого бізнесу на місцях. Також можу поділитися, що спікерами були економіст Григорій Кукурудза, Ukraine Economic Outlook, власне, МАР'ЯНА ОВЧАРУК, співзасновниця громадської організації «Бізнес-люди», та, власне, Сергій Терен, керівник Дар Гуцульщини, це кооператив.
Наступною панельною дискусією була соціальні інновації як рушії змін. Це, власне, про те, як культурні, екологічні та інклюзивні ініціативи перетворюються на драйвери для громад. До цієї панельної дискусії ми залучили таких спікерів, як Микола Островський, представник кооперативу «Ягідний рай», що на Дунаєвеччині, Микола Биков, Green Agro Solution, він є і засновником, і модератором онлайн-платформи «Дискусійний соєвий клуб», а також, власне, Альона Шибунько, засновниця равликової ферми «Епіравлик». Третя панельна дискусія в нас була про те, як залучити грантове фінансування для місцевого бізнесу. Власне, про те, як підготуватися до участі в програмах підтримки. В даній панелі у нас спікерами були Андрій Гунько, KISS Ukraine, Оксана Кобилецька, представниця Urban Space 100, а також Катерина Савчук, директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області. Ось ми вважаємо, що всі ці спікери змогли передати отой свій досвід, який у них є, для учасників, і, крім того, поза панельними дискусіями мали можливість мати такий майданчик для, власне, нетворкінгу, для того, щоб проговорити ті питання, можливо, виклики, які є безпосередньо в місцевих підприємців, в громадських організацій і в інших учасників, для того, щоб змогти разом прийти до якихось рішень та до ідей.
Ви були спікерками на різних панельних дискусіях, тому можемо обговорити. Пані Мар'яно, так, розповідайте, про що ви говорили, на що ми наголошували?
Ми взагалі розказували, що таке соціальне підприємництво і як безпосередньо твій ФОП, да, ти можеш бути приватним підприємцем, ти можеш мати товариство.
Угу.
Взагалі, про що це соціальне підприємство? Я думаю, що людей просто лякає саме слово і така даже необізнаність, що це і про що це. Кажу, ти можеш, це таке, не то, що це модне слово, це не модне слово, це той же самий бізнес, так, який ти ведеш, тільки він має якусь соціальну складову, він має якусь частинку благодійності чи частинку волонтерства. І все просто, ти можеш мати кав'ярню, куди ти можеш запросити, наприклад, людей з обмеженими можливостями на роботу, просто варити каву. Це можуть бути бабусі, які сидять вдома і вони безробітні, але вони точно можуть в'язати якісь, наприклад, в'язані речі, і їх також можна продавати. Це може бути якась пекарня. Ми, наприклад, на виробництві сушимо трави, ми виготовляємо рослинну косметику, ми запрошуємо до себе людей з обмеженими можливостями для пакування, для складання коробочок. І це також є така соціальна складова. І обов'язково ти частинку свого прибутку, не менше там 5, 10, 15% Ти віддаєш на цю благодійність. Це просто, ти все одно заробляєш. Слава Богу, ти маєш можливість працювати. Частинку віддай цим людям, які не мають цієї можливості. І вже стає легше на душі, і вже стає якось краще, і ти вже посміхаєшся, і в тебе якийсь настрій з'являється, ти хочеш щось робити. Тому ми говорили про те, що насправді не треба якихось великих вкладень, не треба якихось надзвичайних, не знаю, чогось такого, якогось великого устаткування дороговартісного. Ти можеш почати з того, що ти маєш. Да? Просто запроси до себе людей на роботу. Ті, які сидять без роботи, їх насправді дуже багато. І коли ти дійсно в селі, ми також за містом, ми в селі, ми 5 кілометрів за містом, ми ніби Хмельницька громада, але все одно є дуже багато людей, дійсно військових, які повертаються, є дружини, які сиділи з дітками, і їм зараз треба щось робити. Є дійсно пенсіонери, які ще гарно себе почувають і можуть також щось робити. Тому за селами насправді дуже велике майбутнє, і я думаю, що треба вести якусь таку просвітницьку роботу з головами громад. Ти господар в своїй громаді, подивись, що ти можеш, ну, як ти можеш покращити життя своєї громади. І насправді можна вирощувати, вибачте, зелень, вирощувати огірки, помідори, ставити це такі невеличкі тепличні господарства. Можна з тих садочків, які вже є, які працюють, не треба садити нові дерева, а можна все-таки підсадити декілька сотень і молодих дерев. Ти можеш видушувати сік, ти можеш робити сушеню, ти можеш робити консервацію, ти можеш нові оці яблучні чіпси, корисні такі солодощі для дітей. Тобто, насправді, я думаю, що має з'явитися якийсь один ініціатор, хай це буде голова громади, хай це будуть якісь просто сільські активісти. І просто об'єднувати людей, гуртувати їх докупи. І насправді, кажу, ця робоча сила, вони коли відчують, що вони можуть дійсно заробляти самі на себе, утримувати самі себе, покращувати життя в себе ж, в селі, в своїй громаді, ту ж саму дорогу, ту ж саме якесь світло, ну будь-що, якийсь фельдшерський пункт покращити. Ну, це насправді просто, це треба бути просто небайдужою і шукати от таких активних людей, які долучаться до такої справи.
Чи складно вам було знайти людей на роботу?
Дивіться, у нас взагалі такий жіночий колектив. До нас просяться мужчини, але ми не маємо їм що запропонувати, тому що це більше така дівчача, жіноча така робота. Ми тільки викинули оголошення, нас, ну, чесно, завалили дзвінками. Ми подзвонили в центр зайнятості, дівчата так само пішли нам на зустріч і ну, підкидували нам людей, які ми, звичайно, розглядали, тому що це така робота не на цілий день, але все одно людина зранку встала, оділася, помилася, вийшла з будинку, вже не сидить в такому якомусь негативному настрої. Прийшла, поспілкувалася, попила тої ж самої кави, поговорила з дівчатами, щось зробила трошечки по її можливостях. Хочеться жити, <laughs> хочеться жити.
Пані Альоно, от пані Мар'яна говорила про те, що важливо, не знаю, навіть 10% свого доходу соціальний підприємець має віддавати на благодійність. З іншого боку, ми чуємо про те, що малий бізнес зараз він виживає, тому що дуже складні умови і по людях, і по податках, і так далі, і по доходах, які знижуються, тому що зменшується економічна спроможність українців. Чи складно це робити?
Насправді я дуже багато знаю людей, які з 1 січня цього року закрили свого приватного підприємця ФОПа. Багато знаю людей, які працюють неофіційно. Взагалі я вважаю, що підприємцю, якщо він зареєструвався, ну це особисто моя думка, треба дати якісь податкові канікули. Ну, як мінімум тих півроку, хай він працює офіційно, але півроку податкових канікул з урахуванням, що як мінімум він рік буде працювати офіційно.
Стати на ноги, да.
Тобто наступних півроку він зобов'язаний сплачувати податки. Взагалі, от на форумі мене вразив, в моїй панельній дискусії був пан Микола, який згуртував навколо себе, скажімо так,
47 їх сімей
47 сімей, і вони працюють фактично на одне, вирощують ягоди.
вирощують ягоди.
Це дуже класна ініціатива. Також Новоушицька, да, здається, громада.
Вони прям запрошують до себе людей, їм прям не вистачає, в них дуже мало підприємців, і вони прям запрошують до себе: приїжджайте, ведіть зелений туризм, так само садівництвом займайтеся. Тобто той голова, який ініціативний, то він насправді пропонує. Люди кажуть, люди просто, мабуть, що не знають, що це можливо таке робити.
Да, тому мене це дуже вразило. От ми працюємо п'ятий рік, да, і хотілося б також якось навколо себе гуртувати, але через наш обмежений час, тому що ми займаємося певними видами діяльності, ми не можемо решту людей гуртувати просто фізично. От хотілося б ініціативну людину, можливо, голова громади, можливо, хтось інакший, який би зміг би розширити нашу роботу, згуртувати інших людей, підтягнути, щоб і інші люди так само заробляли на прикладі нас. Тому що до нас приїжджають туристи, так, і, в принципі, якщо люди будуть виробляти якісь продукти, напівфабрикати, ще додатково, чи продавати навіть свою продукцію в нас на фермі, то це було б дуже файно і для людей, і для самої громади, тому що платоспроможність тоді людей зростає, і, відповідно, і громада від цього виграє лише. Але поки що, поки ми працюємо так, як ми працюємо, все, що в наших силах, ми робимо, тому ось так.
На форумі чи вдалося поспілкуватися з колегами? Можливо, під час вашого виступу або після були якісь запитання від колег?
Ну так, ми спілкувалися, ми спілкуємося і досі. В нас є вже з пані Мар'яною співпраця, відколи ми почали навчатися саме завдяки платформі.
На платформі соціальних змін
Так, в нас одразу виникла співпраця.
ми не знайомі були раніше, насправді ми весною познайомилися і вийшла хороша співпраця. Ти часом не знаєш навіть, кого тобі життя пошле, але ти маєш використовувати все-таки кожну можливість. Получилося, ну, є така можливість, то, ну, чому б ні?
Взагалі дуже багато файних людей так зібрала ця платформа. Так.
Пані Соломія, третя була панельна дискусія щодо грантової підтримки, якщо я правильно пам'ятаю, власне, чи говорили про ті можливості, які зараз є для підприємців?
Так, звісно, <clears throat> ми в рамках третьої панельної дискусії акцентували увагу саме на фінансовій підтримці, на грантах. Саме тому в нас був, власне, представник GIZ Ukraine Андрій Гунько, який зміг детально розповісти про те, як працює цей фонд, як вони, власне, перевіряють ті чи інші грантові заявки, були розглянуті певні рекомендації, як правильно писати грантову заявку, на що варто звертати увагу тощо, і яких помилок варто уникати, знову ж таки. Також хочу сказати, що дуже важливо не лише саме така, знаєте, фінансова підтримка, оскільки ми дедалі частіше бачимо, що саме підприємцям потрібно не лише от, власне, фінанси, гранти, але і такий, скажімо так, менторський супровід. Тобто інколи нашим підприємцям бракує певній сфері, скажімо так. Саме тому наші програми освітні, вони орієнтовані, власне, на сам бізнес. Ми не працюємо з якимись абстрактними кейсами, з якимись вигаданими історіями, прикладами тощо. Кожен учасник, який до нас приходить, він безпосередньо працює вже зі своїм бізнесом. Від початку розробки бізнес-моделі і виходить вже безпосередньо своїм операційним планом. Також в нас є наставництво, тобто менторство. Це з кожним учасником працює безпосередньо ментор, все залежить від запиту, так? Тому що якщо комусь з учасників потрібно все ж таки більше десь пропрацювати маркетинг, ми залучаємо відповідно експерта з маркетингу. Якщо фінанси, то фінанси. І ці ментори працюють з кожним індивідуально, безпосередньо з їхніми бізнесами, допомагають їм покращити ту ситуацію, яка є, і вийти на новий рівень. І також я вважаю, що додатковою цінністю є те, що ми ніколи не залишаємо наших учасників наших програм, чи радше вже випускників, оскільки ми завжди шукаємо для них нових можливостей. Тобто це постійна підтримка, це створення, власне, такої мережі підприємців, які можуть один до одного звернутися з певними викликами чи пропозиціями про співпрацю. От, наприклад, як, власне, склалося в пані Альони і пані Мар'яни, для нас це, мабуть, найкращий показник, адже в рамках тої самої програми створилося нове партнерство, яке зараз, я вважаю, процвітає. Для нас це одна з історій успіху.
Пані Альоно, якщо я не помиляюся, ваш бізнес теж починався з грантової підтримки, так?
Дякую.
Тобто ви виграли кошти і на них зробили равликову ферму. Чи ви бачите це такий ідеальний старт для бізнесу?
Ну, взагалі не дуже ідеальний старт для бізнесу. Дуже добре, коли дають гранти бізнесам, які вже трішечки хоча б якось попрацювали. У нас так сталося. Це чиста випадковість, але я дуже вдячна тому, що я виграла грант, і все так саме все так склалося, тому що, знаєте, от Ті, хто дали мені на той час грант, як виявилося, за мною досі слідкують, і вони от мені цього року прилетіли, що вони дуже пишаються мною, адже саме моє фінансування показало найбільший прорив серед усіх переможців на той час грантового конкурсу.
Зараз чи ви стежите за грантовими можливостями, аби розширювати бізнес?
Так, звісно, от ми нещодавно з пані Мар'яною виграли грант від платформи соціальних змін. Це дуже такий гарне фінансування нам, і от щодо нас, то це старт такого вже кращого виробництва напівфабрикатів з равлика.
Так.
Це також хороша підтримка, тому що дійсно, коли ти тільки придумав собі бізнес і запускаєш його, в тебе є шанс все-таки, що в тебе не вийде. Опять же, це більше таке про бажання власника дійсно щось зробити. Нам це було хорошою підтримкою, грантова програма від платформи соціальних змін, тому що ми могли і втриматися, і розширитися трошечки, побачити якісь нові горизонти, нові можливості, опять же, створити нове робоче місце. Ті грантові програми – це не є така проблема, є, і тобі дають можливість. Вони є дійсно компанії, які надають цю грантову підтримку. Людина часом просто боїться сісти і написати. Ти пишеш про себе, ти пишеш про свій бізнес, ти пишеш про те, що ти хочеш створити, який продукт ти хочеш створити. Також я хотіла додати ще про соціальне підприємництво. Ти можеш створити продукт, який принесе користь комусь. Це також складова соціального підприємництва. Тобто ти можеш сплачувати податки, ти можеш брати людей на роботу, і ти можеш створити продукт, який принесе користь комусь. Це може бути, вибачте, можна шити одіяла, можна шити подушки, <laughs> можна, не знаю, варити чаї, можна робити щось для військових. Це також складова така соціального підприємництва, коли ти створюєш продукт. Тому в грантових програмах немає нічого складного, насправді є можливості, людина повинна сісти, розібратися і написати сама. Не платити комусь гроші, не наймати когось зі сторони, хто зі сторони не знає краще твого бізнесу, як ти сам. І насправді є компанії, які дійсно допомагають. Ми також проходили етапи перевірки, коли вони для себе також повинні зрозуміти, що їхні гроші підуть на благо, не просто будуть викинуті кудись, а дійсно попадуть людині, яка ці кошти перетворить далі в якісь продукти. Тому грантова програма, грантові взагалі програми – це велика підтримка, дуже велика підтримка іменно і для початківців, і для існуючого бізнесу. Тому що, ну, опять же ж, ми зменшилися, нам важко, але ми працюємо, ми боремося, ми зберегли цих людей, ми нікуди не виїхали, ми готові працювати далі. Але нам насправді потрібна підтримка і влади, і громадських організацій. Тому тільки в співпраці, тільки от коли ми разом, ми зможемо щось зробити і в наших громадах, і в нашому місті, і в нашій державі, а не дивитися, ну, вдруг тобі хтось щось дасть зі сторони.
Ну, це добре, коли дадуть, але ти мусиш сам подбати про себе.
Пані Соломія, якщо говорити про грантову підтримку, в чому ви бачите проблему підприємців? Вони не знають про можливості, можливо, не хочуть розібратись, те, про що говорила пані Мар'яна, розібратись повністю і самому готувати заявки на гранти.
Так, знаєте, я десь вбачаю проблему в тому, що кожен зав'язаний в своїх таких рутинних процесах, кожен підприємець в першу чергу так дбає про свою команду, про свій колектив, про свій дохід тощо. Інколи це брак часу, інколи це брак знань тих самих, оскільки це треба сісти, звісно, розібратися з умовами, зрозуміти всі критерії відбору. Так? Тому, як ми бачимо, те, що пані Мар'яна говорила, інколи підприємці залучають сторонніх осіб, які до кінця не є в контексті, так, того ж підприємництва. І найкраще все ж таки, я погоджуюсь, коли сам підприємець пише від себе, тому що ніхто не може знати краще історію бізнесу, потреби бізнесу краще, ніж, власне, сам підприємець. Тому, власне, бачимо такі виклики, однак, бачите, наголошую, що це лише частина підтримки, яка є необхідна. Однак, все ж таки, я б робила більший аспект на саме тих знаннях, які можуть підприємці отримати завдяки безоплатним освітнім програмам, програмам менторства, оскільки це не має не менший вплив на них, це їхній такий організаційний розвиток. Тому важливо акцентувати також і на цьому.
Ви знаєте, от, пані Мар'яно, коли ви приходите до нас до студії і розповідаєте особливо про соціальне підприємство, у вас завжди сльози на очах, тому що я розумію, наскільки це для вас важливо, і ви співпереживаєте за це сильно, і це про ваші емоції говорить в першу чергу.
Да, це правда.
Що вас надихає продовжувати це робити?
Дивіться, ну це опять же така небайдужість. Я дуже щира українка. Я дуже переживаю за те, щоб все-таки наші українські бізнеси процвітали. Можна виїхати, ну ми там нікому не потрібні. Ну там важче, в будь-яку країну, куди б ти приїхав, ти все одно вчиш мову, ти вчиш їхні закони, ти шукаєш собі людей на роботу. Ми повинні жити, процвітати на нашій землі. Да? Ми тут народили дітей, ми тут ведемо бізнес, тут наші батьки. Ну, я про те, що в нас дуже багато талановитих, працьовитих людей. І, ну, не можна, треба використати всі шанси, треба дійсно захотіти, змогти, все зробити для того, щоб дійсно тут все вийшло. І ти ніби отримуєш такий кайф, таке задоволення, коли моєї подружки круто виходить, да? Тобто вона відкрила виробництво, ще там моя одна подружка, вони також там, не знаю, займаються тепличним господарством, хтось робить дерев'яні меблі, хтось шиє дитячі іграшки, хтось в'яже.
У нас купа талановитих класних людей, і насправді ми повинні також підтримувати один одного і купувати один в одного, і розвивати оцю культуру, споживати українські товари. Ми маємо дуже багато, кажуть, працьовитих, талановитих людей. Будь-яка ідея має право на життя, лише приклади трошечки зусиль, от трошечки щось зроби для цього, і результат буде обов'язково. Тому так.
Пані Альоно, що вас надихає в соціальному підприємництві?
Ви знаєте, я вважаю, що сильні мають притягувати тих, хто старається бути сильним, тобто тягнутися до сильних. <clears throat> Це дуже буде така класна ініціатива. Взагалі, от коли ми навчалися, так, у нас же ж там були різношерстні, скажімо так, люди, хтось виробляв хліб, пік хліб, хтось солодощі, хтось цукерки, букети з цукерок робив, равлики, натуральна косметика. І от коли ми їхали назад додому, поверталися з Кам'янця, пані Мар'яна завжди каже: Боже, який хлібчик, який хлібчик, який він молодець, правда?
Да.
От за інших так само, який молодець. Насправді це дуже класно, коли хтось виробляє. Коли менше споживацького, але більше виробничого. Це дуже так окриляє, скажімо так, і хочеться, щоб люди розвивалися насправді до більших масштабів, щоб не було, до прикладу, якась одна корпорація, яка захоплює весь ринок, так? Щоб в нас була можливість вибрати, в кого купити, в кого краще, щоб залишалися ті, які кращі по виробництву, по смаковим якимось властивостям, та й взагалі по людяності, тому що зараз бізнес має людське обличчя насправді.
Це дуже важливо, і ми вам дякуємо за те, що ви поділилися своїм досвідом в нашій студії.
Дякую.
З нами на зв'язку була операційна директорка благодійної організації «Платформа соціальних змін» СОЛОМІЯ БОЯНОВИЧ. Вам дякуємо, пані Соломія, за те, що ви доєдналися. А з нами у студії була МАР'ЯНА ОВЧАРУК, голова Асоціації підприємців та виробників Хмельниччини «Бізнес Люди» та підприємців.